Всім доброго мирного дня! Ми будемо розпочинати, як ви зрозуміли, новий тег. Ну, багато хто його ще літом зняв. В мене на це чомусь не було часу. А зараз, так як я маю на це час, ми з вами розпочинаємо. Тег називається НАЙНАЙТЕГ. Е, придумала цей тег Валентина. Творимо красу. Посиланнячко буде на Валюшу. Дуже люблю її теги, дивлюся канал, вона створює чудові такі і інтер'єрні, і такі салфеточки, серветочки, дуже-дуже все таке чарівне, красиве. Прям насолода. Давайте розпочнемо. Що я в'яжу? В'яжу Уляні кофтинку. Цю кофтинку ви побачите, всі нюанси розкажу в відеовлозі. Почну сьогодні його знімати, у нас сьогодні понеділок. І давайте розпочнемо. Перше запитання. Найулюбленіше заняття. Е, найулюбленіше заняття останнім часом в мене, як ви всі зрозуміли, це в'язання. Таке, що найулюбленіше зі мною завжди і ніде мене не покидає, це, звичайно, читання. Бо це дуже я це люблю. Зараз, звичайно, перейшла більше на аудіокниги через те, що в мене немає часу їх читати, то більш прослуховую, ну і це мене тішить. І дуже я люблю нові книжки. Нові книги. Мені подобається цей друкарський е, запах. Е, ну, дуже нову книжку листати. Це те саме, що купити нову пряжу для мене особливо, особисто. Ну, в'язання, звичайно, зі мною двадцять чотири на сім, скажімо так, кругом воно теж, я дуже його люблю. Найнеулюбленіше заняття, що я не люблю робити, <laughs> ви будете сміятися, не люблю готувати. Колись в дитинстві, це був шостий клас, я так пам'ятаю, у мене вже були ем, <clears throat> ну, хлопці. До мене ходив е, хлопчик, ми з ним зустрічалися, ну, півроку вже, напевно, ти мама говорить: Наташка, потрібно вчитися готувати їсти, там ти ж будеш хазяйка, тери-пери, туди-сюди. Я так дивлюся і кажу, ти що, в мене чоловік буде повар. У мене взагалі, я так не любила готувати їсти і зараз не люблю, хоча це потрібно, і мені це вдається, в принципі, то всі кажуть, що дуже смачно, але для мене це дуже важко настроїтись, щоб щось приготувати.
Я в дитинстві завжди вважала, що пам'ятник ставити тому, хто придумав мівіну на той час. Так, зараз це ролтони, там ще там щось, ну, я кажу, боже мій, будемо парити мівіну, будемо їсти. Ну, мені так було. Оця кухня швидкого приготування, я дуже не люблю готувати. Ну, все, що зв'язане з кухнею, це зовсім не моє. Не, ну, не знаю, така я, така я, не люблю я взагалі цього робити. Була б моя воля, якби була можливість, я б зовсім цим не займалась. Просто що нема, не всіх є така можливість, щоб не готувати. Так, третє питання. Найулюбленіші дрібнички, які ви готові купувати безкінечно. О, таких дрібничок повно. <clears throat> Я по своєму характеру, напевно, що дуже хом'як. Через те, що в мене мої хобі дуже і змінюються, і я дуже все люблю, щоб в мене було про запаси. Так як ми живемо зараз за містом, то це відноситься до всього, і до продуктів, і до хімії, і до, е, ну, все, що не взяти, я все купляю, якщо тільки і появляється така можливість про запас, через те, що пиляти два з половиною кілометри тільки до того магазину, мені зовсім, магазину мені зовсім не хочеться. Я краще буду сидіти в теплі вдома, ніж це ходити, допустим, того хліба чи тої банку олії мені треба купити. <laughs> Ну, така я, скажімо так. Дрібнички дуже мені подобаються, це зошити і блокноти. Боже, колись я їх скупльовувала колись давно в шкільні роки. В нас була така е, анкета для друзів, можливо, ви знаєте, теж вели колись. Зараз вони є електронні, звичайно. Колись ми вели такі блокноти, передавали друзям, друзі відповідали на ці запитання. І в мене було багато цих анкет, вони під різними назвами називалися. Даже в мене дівчата в школі сміялися, кажуть, боже, скільки в тебе може бути цих анкет? Мені це цікаво було вести ці. І я скупльовувала всякі різні-різні блокнотики, зошити, ручки, це було моє хобі. Зараз бачу, у мене так само Уляна все це додому пре, вона на обіда в школі економить, ну треба їй якогось блокнотика, якогось там постера купити, якусь ручку, не знаю, на що тих ручок вже мільйон в домі, ну, бачите, таке от перейшло до дитини. Найбажаніші подарунки, чесно і відверто. Боже, найбажаніший подарунок це, напевно, що той, який мені, <laughs> не знаю, хто може його подарувати. Я, напевно, що можу його тільки заробити і сама собі його подарувати. Через те, що для мене найбажаніший подарунок, Ой, це поїздка в Венецію, ви вже це знаєте, і я навіть вже вирішила цю проблему, як я маю, що я маю зробити, щоб туди поїхати. <laughs> Ну, скажімо так. Ось. Це найбажаніший подарунок, а якщо з таких, що мені хтось його може подарити, то ем, зараз в моді дуже ці модні, то, що дешевше, скажімо так, е, е, іскус, як це сказати, іскусственні, ненатуральні оці шуби. І я хочу білу цю шубу, таку під барашек. Боже, це, звичайно, це недорога ця шуба, можна її купити, але для мене, ну, скажімо так, важко виділити цих чотири-п'ять тисяч для того, тільки щоб її один раз вдіти, так? В зимі, допустимо. Ну, а зараз така в мене ситуація в сім'ї, що я її і білу цю не буду одягати, то цей мій бажаний подарунок відкладається до другого року. Я надію, що в тому році вже її куплю і її буду носити. Так? Навіть не знаю, чесно вам скажу, що б я хотіла. Звичайно, як всі, напевно, здоров'я для сім'ї, для рідних. Це був би найтакий подарунок, але такого не буває. Кожен має <clears throat> все, що робиться в сім'ї, ми всі відплачуємо за наші гріхи наших пращурів. Воно, воно лягає на покоління, і я це все розумію. Так, найулюбленіша пряжа, тип, артикул. Ой, ви що, я навіть це не пам'ятаю. Артикулів, тип, найулюбленіша пряжа. Задумалась, тому що в мене такої пряжі нема, чесно вам скажу. Ну, напевно, що най-най моя найулюбленіша, я з різних артикулів в'язала і до сих пір в'яжу, і я хочу ще купити, це твід. Боже, ну, ну люблю цю пряжу. Обожнюю, вона мені завжди подобається, вона завжди е, чудово виходять з неї речі, дуже гарно вона дивиться, вона завжди привертає увагу. Ну, твід мені подобається дуже сильно, дуже-дуже. Ще не пробувала я кашемір і, напевно, що колись, можливо, куплю собі сто грам для того, щоб зв'язати якусь шапку, щоб попробувати, чому він такий дорогий в ціні і чому його так цінять. Хоча китайський кашемір я, я купляла, у мене в чоловіка є шапка, але я думаю, що там нема того кашеміра. Найулюбленіший колір. Ну, колір... Колись в дитинстві в мене був зелений. У мене все було, боже, відтінки зеленого, від темно-зеленого до такого яркого салатового. Ем... Ну, напевно, як міняється колір волосся, так я міняю свій колір найулюбленіший. Зараз в мене більш такі спокійні тона. Я люблю Мені дуже подобається ці, колір цей моко, ці от капучино, ці всі кольори дуже люблю. Хоч я повністю в них вдітися не можу, через те, що все одно я дуже ярка особистість. Ось недавно літом я захотіла собі купити ярко-малиновий костюм, щоб вам показати. Е, якщо ви на камері бачите, ось, ось такого кольору в мене костюм. Штани, жакет. І він висить в шкафу, бо я ще раз ні разу його не оділа. Чому? Думаю, всі на мене будуть дивитися. Ну, ось таке в мене бзік був. Купила цей костюм. Тобто образ в мене вже є. Ну, куди сходити в ньому ще я не, не придумала поки. Ну і життя так склало свої корективи, що поки він чекає свій час до, до другого року. Чи хоча б, не знаю, до весни. Тобто кольори в мене змінюються як рожеві, так і... <clears throat> Я не можу сказати. Я можу більше сказати, напевно, які я не люблю кольори, хоч тут нема цього запитання. Але мій найнеулюбленіший колір – це оці, що більшість Ютуба щось з нього в'яжуть. Оцей відтінки коричневих таких от кориці, оце всі оці такі от, я, боже, я їх ненавиджу просто. У мене нема в домі, нема нічого, ні одної кімнати з такого кольору. Я дуже не люблю ці коричневі відтінки. Оцей колір верблюда, колір там мішки. Ну, не люблю, що я можу зробити? Мене аж трусить від цього кольору. Все. Всі остальні кольори я можу носити, вони мені більш подобаються. А цей коричневий відтінки його такі прям, ну, оці такі холодні, так? Бо моко і, що там я казала? <clears throat> Моко теж там в коричневих, але він більш такий, ну, світліший і більш мені там подобається. А оці такі, не знаю, не подобаються мені кольори. Так, найулюбленіші смаколики. Ой, це питання таке для мене, як для діабетика, смаколики завжди під запретом, скажімо так, під забороною, але е, в дитинстві, боже, я не любила торти, ти мене хоч вбий, мене неможливо було заставити з'їсти кусочок торта. Зараз, після родів, я не знаю, що мені кляма впала, торти обожнюю. Ну, чесно кажучи, не настільки я аж за тими смаколиками. Торти, звичайно, дітям печу і люблю їх.
Який смаколик я такий, що дуже сильно люблю, це, напевно, шоколад. Як і всі, я до нього падка. <laughs> Ну, дуже мені подобається, не знаю, кава, і якщо це кусочок шоколада має бути, це просто все. Всі бажання, можна сказати, вже виконані на сьогоднішній день. Найулюбленіша книга, автор. Ну, книг в мене дуже багато тих, що я люблю, що я перечитую. Раніше мені подобалися більш такі історичні романи, зараз я більш підсіла на фентезі. Ну, все одно це все одно романи. Не можу я читати от якесь таке, ну, деколи буває, що я хочу щось історичне прочитати, так, ну, чисто історія от України мене цікавить на сьогоднішній день, я б її прочитала від А до Я, то ми читаємо тепер з дитиною, тому що в неї в книжці все є і про тринадцять, дві тисячі тринадцятий рік, про ці всі революції, як почалась у нас війна, як воно все продвіг-, просувається, все це все. Ну, якби воно було все в одній книжці, але такого ще поки нема, бо в нас історія України дуже змінюється. Найулюбленіший фільм. О, найулюбленіший фільм, навіть, навіть не знаю, чесно вам скажу. Тому що в мене нема прив'язки. Ну, на сьогоднішній день, напевно, що дуже мене зацепив цей фільм, серіал, можна сказати, тому що його дивлюся, передивляємося з дітьми дуже часто. Це м- «Століття Якова». Мені дуже подобається, він такий прямо за душу бере. І такий комедійний, це «Кайдашева сім'я», це такий легкий фільм для того, щоб посміятися, подивитися з сім'єю. Він просто мене, мене дуже Сага сподобався, український фільм, але я не знаю, як воно називається. Сага, мені здається. Не можу дивитися, я зараз ні один військовий фільм не дивлюсь, тому що зараз йде війна, у мене душа плачеть за нашими хлопцями, і ну, не можу я дивитися, на жаль, ці фільми, їх, звичайно, треба передивитися. І фільм, який я бачила, от розповім вам, два рази в житті, це наш, ну не наш, а це фільм «Титанік», американський. Я його бачила один раз, це був шостий, шостий, сьомий клас, дівчата. Я місяць не могла прийти до тями, навіть ходила до психолога через те, що я настільки була ем, Ну, плакала, і я не могла зрозуміти, чому так сталося, що стільки людей загинуло. Мені настільки він запав в душу, і ну, емоційно в мене були дуже сильні такі каруселі, я не могла себе заспокоїти. І останній раз, коли я його дивилася, це вже коли була заміжня, і ми з чоловіком вирішили його ще раз подивитися. Я вам скажу, мені хватило його два рази в житті, я більше його не дивлюся через те, що ну, не можу його дивитися, тоді мені дуже погано, він настільки емоційний, не для мене. Більше люблю такі якісь легкі фільми, що ти віддихаєш душею, ти не, не задумуєшся про те, що там хтось, ну, просто так загинув, і це все. Найулюбленіший день тижня. Найулюбленіший день тижня. Ой, я навіть не знаю. Чесно вам скажу, не знаю. Найулюбленіший день тижня, напевно, що субота, через те, що це вихідний день. Всі вдома. Можна провести час з сім'єю, тому що і дітки вдома, і ми вдома, скажімо так. Колись в мене був найулюбленіший, коли вчилася кругом і на роботі, це п'ятниця, тому що <laughs> все, вже можна йти додому і вихідні далі. Так, найулюбленіша цифра. Цифра, цифра. Не знаю. Даже не знаю, чесно. Чесно кажучи, я над цим не задумуюся. У мене нема такого. Цифра і цифра. Я можу сказати, яку я не люблю цифру. Це тринадцять. Не знаю чому, але це для мене таке якесь кармічне число, тому що в тринадцятого в мене вічно має щось статися. Тому я це число не люблю. Найулюбленіша пора року. Ой, ну пора року в мене є найулюбленіша. Найулюбленіша пора року в мене це весна. Ну, можливо, тому що я весною народилася. Але я люблю, коли таку весну квітучу, не дощову. Тоді все таке після зими, все пробуджується, дерева, квіточки, співають пташечки, ну прямо пахне весною. Особливо ми живемо буквально під лісом, і весна – це у мене найулюбленіша пора року, тому що виходиш і воно пахне весною. Ліс стає такий насичений, з кожним днем все яркіше, і знаєте, ну дуже цю люблю пору. І ще мені пора подобається в зимі, я люблю тільки Е, три дня. Раніше це було Миколая, Новий рік і Різдво, ну а так як зараз ми празднуємо по новому календарі і Нового року, ну, Новий рік існує, Діда Мороза в нас не існує, <clears throat> то це мені зима потрібна на Миколая, на Різдво і на Новий рік. І все. Далі можна бути тепленько, я не ображуся, мені зими хватило на цих три дні. Так, найулюбленіше свято. Для мене це, напевно, що Різдво, тому що на Різдво збирається вся сім'я, і на Різдво ніхто не забуває, що сьогодні Різдво, всі друг друг, один одного встигають привітати, щось гарне сказати, піти заколядувати. Тому найулюбленіше свято в мене в сім'ї, ну, з рідними, це Різдво. Ну і це було все. Наш тег закінчився, і я думаю, ми зустрінемося з вами вже в нових тегів. До скорої зустрічі!